Вітаю вас на своєму каналі ТВОРЮ та ВИТВОРЯЮ, звуть мене Ольга. Дівчата, хто зі мною давно, знає, що я дуже багато в'яжу. Дуже багато в мене вже є майстер-класів по шкарпеткам окремо. Ну, дуже часто до мене звертаються з таким ну, питаннями, а як ви правильно набираєте петлі, а як робиться це? Тому я вирішила зробити ще таку невелику рубрику, де будуть просто маленькі майстер-класи. Наприклад, сьогодні ми з вами зробимо маленький майстер-клас по еластичному набору петель. Таким чином я набираю, коли в'яжу шкарпетки, шапочки та мітінки. А в мене просто зараз нема шапочки в наявності. От якщо на шапочки, то воно так дуже класно, еластичний край так лягає, і коли ми відгортаємо, і він не стягує. І він не стягує, коли ви одягаєте це на носу, шкарпеточку на ногу. Це також стосується мітінок. І е, немає значення, якою резиночкою ви будете в'язати, один на один, два на два. Тобто зараз я майже в'яжу тільки шкарпетки, мітінки та снуди та шапочки. Ну, то таке. І ще що хотіла запитати, дівчата, якщо вам потрібно, перед тим, як я почну показувати, як робити еластичний набір петель, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, потрібно ли мені зробити майстер-клас по таким базовим мітінкам. Це самі звичайні базові мітінки. Вони в даний час дуже актуальні. Я просто не знаю, робити мені цей майстер-клас чи ні. Тут нема, на цих мітінках нема правої, лівої мітінки. Тут просто вив'язується клін. Я в'яжу просто лицевою гладдю, без візерунків, без косичок. Просто потрібна велика кількість. Тому я просто в'яжу отак лицевою гладдю, і тут просто потрібно зрозуміти, як розраховується от такий клін, як набирається, та і все. Нічого тяжкого немає. Тому, хто хоче, просто пишіть коментарі, я буду розуміти, робити мені такий майстер-клас чи ні. А зараз приступаємо к еластичному набору петель. І так, дивіться, коли ми будемо набирати таким способом петлі еластичним, нам потрібно залишати такий довгий хвостик. Довгий, не короткий, а довгий. Тому що майже вся пряжа, вона буде йти від цього хвостика. Тому я так відматую, та в залежності, скільки у вас буде петелек. Що я потім роблю, дівчата? Дивіться. Я отак роблю отаку петелечку. Ось вона, зробила, да? Отак протягую сюди. І підхватую оце, от, бачите? Отак на спицю. І затягую. Все. Це у нас перша петля. Давайте ще раз покажу. Тобто, коли я вже відмотала там хвостик, я роблю отаку петелечку. Ось вона. Ось так. Завожу сюди всерединку. Отак. Ось вона.
І підхватую спицею. Підхватила і затягнула. Це у нас буде перша петелечка. І ще що хочу сказати, теж мене часто питають, дівчата, коли я в'яжу, я коли набираю петлі, а я набираю е, на е, спицю, котра повинна бути хоча б на розмір більше. На розмір чи на пів розміра більше. Тобто от першу петелечку ми набрали. Потім ми дивимося. На великому пальці, от у нас буде задіяно два пальці, великий і вказівний. На великому пальці у нас потрібно, щоб був хвостик, а на вказівному пальці у нас потрібна буде ниточка, котра йде з моточка. І що ми робимо? Я буду показувати дуже повільно. Дивимось. Ми вчимося. Затягую от спиця з одною петелечкою. І от я беру два пальця. Тобто на великому пальці в мене повинно бути а, хвостик, а на вказівному пальці в мене нитка, котра йде з моточка. Отак ми захватили і отак розгортаємо. Ось, дивіться, у нас повинно вийти отаке сердечко. Ось так. Тобто, ще раз показую. Це у нас петелечка. На великий палець ми накладаємо нитку, котра йде з хвостика, а на вказівний нитка, котра йде з клубочка. Отак взяли. Ось. І отак перевернули. І у нас виходить отаке сердечко. Потім що я роблю? Я буду показувати дуже повільно. Я спицею заходжу от сюди, потім от сюди. І витягую отак, скидаю. Дівчата, коли ви потім пристосуєтеся, воно дуже швидко і дуже швидко виходить. Підтягуємо. І опять робимо таке сердечко. І опять спицею ми заходимо от сюди, потім от сюди. І отак витягуємо. Я показую повільно, дуже повільно, щоб ви змогли зрозуміти. І опять я повертаюся, тобто в мене опять на пальцях як сердечко. Я беру спицю, заходжу от сюди, потім сюди і натягую, витягую петелечку і підтягую. І знову сердечко.
Отак, отак і витягуємо. Дівчата, дуже, дуже зручний, в принципі, спосіб. Багато способів, як набираються. В мене є майстер-класи, я по-різному набираю. Це один із способів. І от таким чином ви набираєте ту кількість петелек, котра вам потрібна. Отак, потім сюди, сюди витягуємо і затягуємо. Тут головне зрозуміти. Тобто от ми, у нас, от ми, коли отак захватили, перегорнули, у нас виходить отаке, як сердечко на пальчиках. І ми опять захватуємо оцю ниточку, ось вона. Потім оцю ниточку. І отак витягуємо. І тільки після цього ми затягуємо. Це один із еластичних методів. Дуже зручно так в'язати, коли ми в'яжемо. Ну, в принципі, я з таким способом в'яжу шапки, мітінки, шкарпетки. Свитера я в'яжу по-другому. Тобто дуже багато різних способів. Давайте ще зараз повільніше. І коли ви в'яжете по колу, от, захватуємо ось цю ниточку, потім сюди, і отак витаскуємо. Отак. Давайте ще повільно. Іноді головне зловити, як це. Тобто, коли ми захватуємо, ми запам'ятаємо, що е, хвостик у нас на великому пальці, а пряжа, ниточка з клубочка на вказівному. І у нас отаке сердечко виходить. Ось воно, отак. Отак. Тобто тут ми притримуємо, і у нас отак, як сердечко. І ще раз. От отсюда захватую, ось вона. Сюди. І отак витягуємо. І затягуємо. І ще раз. Сюди, сюди, отак. Дівчат, спочатку е, повільно показую, щоб було зрозуміло. Отак. Потім сюди. І отак витягуємо. Це у нас такий маленький відеоурок, просто як набрати еластично. Я завжди набираю на одну спицю, а потім, якщо я в'яжу по колу на чотирьох, на п'яти спицях, я е, е, перенабираю на номер спиць менше. Якщо треба, хто ще не вміє, мабуть, я ще покажу, тому що ну, часто запитують, а як ви набираєте оце, оце. Ви повинні розуміти, да, ми коли в'яжемо на чотирьох чи п'яти спицях, то нам потрібно, вірні, на чотирьох спицях за допомогою п'ятої, нам потрібно, щоб була а, ем, кількість петельок кратна чотирьом. Тому ми завжди набираємо на одну е, більше. От, наприклад, я зараз наберу сорок одну петелечку і покажу просто, як я перебираю на о, другій спиці. А, дівчата, мені зручніше набирати на одну спицю, а потім просто по колу переодягнути. А, можна по-другому, можна, я іноді, коли дивлячись під настрій, я можу набирати а, сразу на усі чотири спиці. Но коли я набираю на одну спицю, я потім отак здвигаю і починаю знімати. От в мене тут, наприклад, на цій спиці сорок одна петелечка. Значить, на кожній спиці, на саму першу спицю, на котру я буду знімати, я зніму не десять петель, а одинадцять. Тобто на оцю петель, на першу спицю ми знімаємо завжди на одну петельку більше. Тобто на трьох спицях у нас буде по десять петелек, а на першій спиці одинадцять петелек. А, смотрите, дівчата, я перебрала, да? В мене зараз оце перша спиця, отут в мене одинадцять петелек, а тут по десять. Завжди ми набираємо на одну петелечку більше. Для чого? Нам потрібно замкнути в коло. Що я для цього роблю? Тобто я беру першу спицю і четверту. І останню петелечку з першої спиці переснімаю на четверту. От я її пересняла. І потім отак протягнула. Тобто точно також, коли ми в'яжемо там светр по колу, завжди ми набираємо на одну петельку більше. Все. І отак стягнула, підтягнула, все. І тепер можна просто в'язати по колу, починати. Щоб це не було шкарпетка, шапочка чи мітінка. Ми просто в'яжемо по колу, починаємо в'язати резиночкою один на один. Буде приємно, кому майстер-клас знадобиться. Дякую за увагу.